Центр, проспект Свободи. Всюди все по-сучасному, але ось цей клаптик виглядає як чужорідна пляма. Довгий час ці будівлі стояли просто занедбаними. Та нарешті їхню долю вирішено. Саме тут планують збудувати перший у Кам'янському McDonald's. Меморандум із компанією чинний, однак реалізацію проєкту відклали через війну.
Тобто, для розуміння, МАК у нас обов'язково збудують, щойно ситуація з безпекою стане більш-менш стабільною. Оскільки ця ділянка постійно викликала нарікання з боку містян, було вирішено здійснити її благоустрій.
Щоб простір не пустував, зараз демонтовують старі споруди, встановлюватимуть лавочки, сучасне освітлення та інформаційні тумби для мешканців. Кам'янчани поділились своїми думками з цього приводу.
Та нічого, пора прибрати цей бардак.
Дуже гарно, дуже гарно. Давно пора.
В принципе, для молодежи это будет шикарно.
Звісно, чекаємо.
Нет, я не ем вредную пищу.
Просто щоб було чисто, бо там завжди було брудно.
Я, якщо чесно, не знаю, бо я в них не ходжу.